Сколько?
А у тебя тоже рэп, да? Чуйка.
Тихо?
Ну, то это наши хлопці.
Та. Не факт.
А? А?
Не, не, это наши Баба Яга.
А?
Евакуація, вивозимо.
Так у нас ще одна людина є.
Давайте.
Ну да, давай, давай я сюда.
А ну давайте пока. Туда надо в сторону магазина йти сейчас.
Ой-ой-ой, вы что?
Ні, ну яка в сторону, машина ближе. Ну, може бути, під'їдемо сейчас. Давайте на... <clears throat> Одна вулиця сюди і потім так. Наліво і потім направо. В общем, почекайте сейчас. Ага.
Та ні, потім розберемося, господи.
А, ви не поїхали з ними?
З ким?
Із сірою машиною.
Ну, що ж ми жінку при... повинні були посадити.
Ага.
А вони сказали, ми їдемо, переходимо, вони нікого не забирали тут.
Поїхав, давайте я поможу вам.
Это я на руки возьму.
Скажіть, будь ласка, можна? От.
Да. А ви не виїжджаєте?
Ні.
А чого?
Ні, ми не виїжджаємо.
А коли будете виїжджати?
Ну, як не думаємо, ми знаємо, де вас шукати.
Ой. Та коли ж, коли ж ви, так ви ж нас подставляєте, бачите, под яке.
Ну, тоді не, не шукайте нас.
Та ні, ви лучше позвоніть.
Дякуємо вам.
Ну, все равно.
Скажіть, будь ласка, а, а до куди будете везти?
Ай. Павлоград.
Павлоград.
Або Лозова. Ну, це два.
А, дивіться, мені треба її в Черкаську область. Оце хата наша згоріла сьогодні.
Е, да. Ваша хата?
Да, моя.
Ну, от бачите.
Лічна моя.
Е, дивіться, ми веземо в Павлоград, так як ми на броньованій машині.
Ага. Так, так.
І нам тяжко везти по, ну, далеко по Україні.
Ну, зрозуміло, так, так.
А там оформляємо, вас там приймають, другі волонтери оформляють помощь, В П О оформляють.
Добре. Ні, а вона не хоче там залишатись. І вона...
Ні, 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 я розказую.
Ага, ага, добре, пробачте.
І, і вас далі везуть по вашому місцю, куди вам треба.
Сюди, да? Сюди.
Да.
Дальше везуть прям куди вас.
Добре.
Куди вас?
Прям куди, куди ось нам треба. Черкаська область, там селище Іркліївка.
Так, да. Да.
Це можна буде, да, організувати?
Да, да.
Добре, бо там...
Це ви хочете виїжджати чи ось?
Ні, оцю маму вивозимо.
Ага.
Там її онучка зустріне.
Да.
Це до ону- онучки її.
Ну, адрес у вас є, все є, да?
Так, так. Ну, телефон у неї ж є, вона її зателефонує, вони її зустрінуть, заберуть там.
Добре.
Або якщо вони будуть, ну, з якої сторони їхати, а, вона казала, якщо через Кременчук, то тоді до селища.
Е, ну, дивіться, ви там просто...
Ну, це тоді можна.
Ми там скажемо, куди вам надо, чи ви скажете, і там уже далі це все рішається.
Так, добре. Тоді я так.
Але краще, щоб і ви виїжджали.
Ну, ми.
Можна завтра собиратись.
Що, це треба ще хтось із сусідів у нас, ми, якщо що, тоді соберемося.
Просто ж як ви сообщите.
А ми оце ж на магазин приходимо до тіті Ані. В неї є зв'язок.
Угу.
І вона ж, ну, це ж вона з- всі- все організує нам завжди.
Ну да, я знаю.
Да все, по миру уже идти не может.
Так.
Пускай подъедет, ну что же, что старая женщина больной.
Ну, тут, тут уже сейчас.
Тут же ж, наверное,
девяносто лет.
Секунду, секунду, секунду.
можна, да, почекати.
Ой.
А куда идти?
Дивіться, ви, ви, напевно, да, по тій дорозі з ринку так от зразу туди, да?
Да.
Я вже все.
Вона не дає.
Все, она уже не может.
Хорошо. Давайте тоді ми сюди під'їдемо.
Тут так треба водичку.
По дереву пойдем, встанем.
Давайте тоді тут чекайте під деревами.
Добре, добре, дякую.
Звони ему, пускай подъезжает.
Да-да, сейчас я піду за ним.
Зв'язку немає. Зараз він погукає.